Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна. Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. Сьогодні я відкриваю нову рубрику, називається вона «Розбір стилю», де будемо розбирати стилі різних знаменитостей, зірок, селебрітіс, ікон стилю. І перша наша героїня – це Розі Гантінгтон-Вайтлі. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Друзі, я вирішила воскресити рубрику «Розбір стилю». Вона в мене була дуже популярна в Instagram. Я додала кілька деталей, оновила її, і тепер вона буде виходити регулярно на Ютубі. Хочу малесеньку таку передісторію розповісти. Ця рубрика у мене з'явилася тоді, коли я закінчувала свою третю стилістичну школу, і одночасно в мене був марафон по стилю ще в одній стилістичній школі. І там а, була викладачка, яка сказала, найкраще тренувати надивленість – це тобто коментувати чужі образи, чужі луки, звідки, що, як, яким чином. І я почала це робити онлайн, в Instagram. Багатьом сподобалось, і мені здається, що на Ютубі має також вам сподобатись. І ми разом будемо з вами тренувати цю надивленість, про яку всі говорять е, з кожного кутка, але ніхто толком і не знає, як це робити. Ну, подивився ти на картинку, а і далі що? Я буду розказувати такі маленькі нюанси, акценти, деталі, на які потрібно звертати увагу. І я сама таким чином, дивлячись на малюнок, щось запозичую, щось бачу стильне, класне, хочу е- приміряти його на себе, тому це така класна тренувальна вправа. Я надію, що вам рубрика сподобається, і давайте вже будемо починати. Відео в рубриці «Розбір стилю» будуть не тільки про світових знаменитостей, тобто не переживайте, якщо ви там не знаєте якусь зірку, чи стиліста, чи ікону моди, це все нормально, це все можна дізнатися. І вам також буде цікаво, тому що у рубриці будуть і українські зірки, і блогери, і селебритіс, тому е, так, я дуже така з захопленням розповідаю вам про цю рубрику, тому що в мене ідей просто купа. Ви не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, тому що це допомагає україномовному контенту розвиватись швидше. Хто не знає, хто така Розі Гантінгтон-Вайтлі? Це ікона стилю, супермодель, у минулому янгол Victoria's Secret. На даний момент е, одружена з Джейсоном Стетхемом, мають е, сина у шлюбі. Е, Вона була у рейтинзі Harper's Bazaar найстильніше вдягнених людей світу на шостому місці. Тому мені здається, що її стиль розібрати е, буде дуже цікаво і загалом мені вона імпонує, тому, напевно, тут таке комбо, що мені дуже комфортно буде сьогодні про неї говорити. Який же стиль у Розі Хантінгтон-Вайтлі? Для мене це, очевидно, мінімалізм. Хоча багато де і в пресі пишуть, і блогери говорять, і стилісти деякі до цього ведуть, що це класика.
Але для мене класика – це більш консервативний і стриманий стиль, тобто все по канонам. В мінімалізмі ти можеш собі дозволити дуже багато всього, але за мінімальної кількості речей, мінімальна кількість принтів і там обмежена якась е, певна кольористика, я б так сказала. Тому для мене це мінімалізм, але зверну вашу увагу, що з нотками еклектики. Еклектика – це поєднання непоєднаного. Мені здається, що у Розі є такі бунтівні, зухвалі луки. Звичайно, вся її е, така нотка відкритості і сексуальності, е, такої яскравої сексуальності, не знаю, як ще можна добрати це слово, залишилася далеко в минулому, за часів, коли вона була в складі Victoria's Secret. Тому так, зараз її стиль більш спокійніший, лаконічніший, виважений і елегантний. Як на мене, це виглядає неймовірно стильно. Перейдемо до образів, щоб вам краще зрозуміти, про що я говорю. Я підібрала максимально різні образи, як літні, так і зимні, тобто не зимні, а більш на холодний сезон, такі міжсезоння, аби наглядно вам показати, як Розі використовує кольори, які стилістичні схеми і так далі. Ось давайте почнемо з першого образу. Це такий більш осінній варіант, на теплу осінь, я б так сказала. Дивіться, тут немає зайвих горизонтальних ліній, котрі ріжуть нашу фігуру в цих двох образах. Вони майже схожі, ці два образи, але одні з підборами і виглядають більш елегантніше завдяки підборам. Другий образ, він більш такий важкуватий за рахунок Combat Boots, тому що такі чоботи важкі, вони додають нотки гранжевості в цей образ. Дивіться, світлий верх, він неначе привертає увагу в образі саме на верх. От, до, до прикладу, у мене сьогодні світлий верх, і якби в мене був темний низ, то увага була прикута до верху, до портретної зони, до е, світлого кольору. Так і тут. Розі привертає увагу саме на верхню частину і робить акцент на верхню частину тіла. Темний низ, він більше відволікає увагу від всяких таких проблемних точок, як ми кажемо, тому що більшість дівчат запити, як скоригувати стегна, як видовжити ноги і так далі. Тому беріть приклад з Розі, її луки шикарні, і мені здається, що вони дуже комфортні. Навіть якщо там підбори, воно виглядає, що воно не сковує її рухів. Наступні два образи, вони більш літні. У них читається така м- Така легкість, я не знаю, хоч вони і на підборах, мені читається легкість. Одна із найулюбленіших деталей гардеробу Розі – це бодіки. До речі, у мене також сьогодні закос під Розі, у мене бодік від бренду Гіпюр. До речі, дуже комфортний, дівчата, якщо комусь потрібне посилання, пишіть мені в коментарях. А, а спідниця і взуття – це люксового бренду. На одному це Bottega Veneta, там є Gucci і Max Mara. Тобто, дивіться, як класно поєднується мас-маркет і люкс. І також окуляри додають таку нотку а-ля кежуальний, але при цьому в мінімалістичному стилі. Образи, вони не перегружені великою кількістю деталей, що є важливо для мінімалізму. І їх можна не тільки вдень носити, а їх спокійно можна докинути якийсь жакет або краще піджак з чоловічого такого плеча. І просто йти кудись на вечерю чи кудись, може, на якусь виставку і так далі. Тобто можна максимально універсально використовувати цей лук. Основні модні прийоми, які використовує Розі Гантінгтон-Вайтлі, це розрізи. Я бачила багато її, то сукні з розрізами, то спідниці, то брюки. Тобто розрізи, вони не дають вкорочувати її ноги, хоча в, деяк-, в якомусь інтерв'ю я прочитала, що її зріст метр сімдесят п'ять, і вона комплексує з приводу цього, тому що він а, тобто недостатній для, щоб для того, щоб бути топ-топ моделлю, і е, зависокий для нормальної дівчини. Тому я не знаю, як ви рахуєте, для мене вона просто ідеальна в плані форми і ідеальна в плані зросту. Не знаю, пишіть ваші коментарі щодо е, Розі, взагалі, чи подобається вона як е, ікона стилю вам. Ще один прийом – це е, взуття в тон низу. Чорні брюки дорівнюють чорному взуттю. Тобто візуально е, образ, ми вже знаємо про секретні прийоми і техніки стилістів, у мене було відео. Я про цей прийом говорила, коли тон в тон, тобто взуття в тон низу, ви здаєтесь стрункішою і ваш силует якби витягується. Тобто це такий іще із прийомів, які Розі використовує дуже-дуже часто. Основні кольори, які обирає Розі Гантінгтон-Вайтлі, це білий, чорний, сірий, тобто ахромати в більшості. Також є бежевий, хакі, вкраплення світло-блакитного кольору. Є, звичайно, більш яскраві кольори, наприклад, такі рожевий, пастельно-жовтий, кораловий, але це не кольори із такого вирви око сегменту. Вони зовсім не Ненав'язливі ці кольори. Ем, мені здається, що навіть якщо це колір, який вона обирає рідко, якийсь кольоровий колір, масло масляне, але ви зрозуміли мене, то він такий більш приглушений, припудрений, якщо можна так виразитись. У Розі дуже мало таких е, гранжевих е, образів, оверсайз речей, спортшику, спортивного стилю. Е, все більш тяготіє до класики, мінімалізм тяготіє до класики. Е, силуети, про які я хотіла вам розказати, що в неї є і прилягаючі до тіла сукні, і приталені силуети також е, є в гардеробі Розі. Два різних аутфіта, а виглядають в органіці однієї жінки і читається Д Н К стилю. Тобто навіть ті самі окуляри вона використовує, і така її фішечка, її нотка. Мені дуже подобаються ці два образи. Оцей сірий костюм – це взагалі моя любов. Сірий – це тренд цього сезону. Хто не дивився відео про тренди, шукайте тут посилання. І бачите, знову ж таки, підбори. Підбори, підбори і ще раз підбори. Виглядає мега жіночно та елегантно. Про нотку сексуальності додам, вона також є в образах Розі. До прикладу, ось я вибрала дві сукні, два ахромата, чорний і білий. Одна сукня така з глибоким розрізом, але він правильний, цей розріз, в правильному місці. Біла сукня виглядає максимально шиково, вона виглядає святково, атмосферно. Чорна сукня, вона більш відкрита. Мені здається, що я дивилась по повну фотографію з різних сторін, і там ще спинка відкрита. Тому мені цей образ також подобається, тому що вона його збалансувала, накинула на, наверх на плечі собі, повністю не вдягнула жакет. Тому, чи це пальто, здається, це пальто навіть. Тому вона його збалансувала, трішечки себе прикрила. Якби вона е, повністю була без цього, то, можливо, він би здавався трішечки таким е, too much. Але за рахунок пальто, мені здається, що образ виглядає дуже і дуже стильно. Тепер давайте поговоримо про невдалі образи зірок. Так, я не буду тільки вихваляти Розі, тому що у Розі, як і у нас, звичайних людей, є е, провальні образи, тобто образи, які не пасують, не личать і роблять нас трішечки е, об'ємнішими, якщо я можу так сказати. До прикладу, зверніть увагу на образ в чорному, Total Black. Е, класна задумка, але втілення не вийшло, тому що цей балахоністий такий низ, він поцупив всі, стру... всі стрункі ноги. О, буде мемчик. Він поцупив стрункі ноги, А, красиву виражену талію, тобто неначе підкреслив, але тим самим і забрав е, з цими защіпами зверху, просто все вкрав. Де ці тонкі щиколотки, е, де <laughs> навіть руки вона сховала, там є кармани, тому це просто найневдаліша спідниця, яку я змогла знайти у її гардеробі, чи не знаю, тобто просто як чорний мішок зверху, але з червоними губами, зато виглядає круто. А наступний образ також мені не подобається, тому що він додає їй а, нижній частині тіла об'єму, кілограмів, а, хто як це може назвати. Довжина а, спідниці, вона пересікається з взуттям в такому не досить найкращому місці. Взагалі краще, щоб вони не пересікалися, щоб це було якесь інше взуття, я не знаю. Топ тут просвічується, тканина в ньому не тримає форму, все виглядає трошки так шатка-валка. Мені не подобається цей образ, хоча кольори обрані прикольно, все поєднується, навіть взуття і сумочка гармонічно, неначе із з одного бренду. До речі, я не дізналася, що це за бренд, щось я пропустила цей моментик. Але е, суть в тому, що образи два невдалі за рахунок того, що неправильно вибраний е, поясний виріб, тобто спідниця. Таким чином, е, загальний, об, загальний вигляд здається трішечки таким, не, не, не наче е, недоробленим трішки. Якби тут замінити спідницю, а тут замінити на штани, на брюки, до прикладу, чорні, то було б набагато краще. З приводу аксесуарів. Розі любить небагато аксесуарів, тобто коли навіть була мода на багатошаровість в плані аксесуарів, коли багато ланцюжків було один час, всі на себе вішали, вона вішала одну підвісочку, і цього було достатньо, і це виглядало вау. Вона полюбляє такі масивні сережки, я буду все вам на екрані розписувати, сумки малі, великі, тобто сумок у неї безліч. Окуляри ви вже бачили на багатьох образі, на багатьох образах це загалом класичні окуляри, які підходять просто під все. А також є шляпи, кепки. Шляпи фетрові вона більше полюбляє, кепок менше, але також є. Тобто аксесуарна група така наповнена. Каблучки, годинники, також це все є, але воно в мінімалістичному вигляді і майже все в золоті. Давайте поговоримо тепер про макіяж Розі. Частіше за все, це більш натуральний макіяж.
Природні відтінки, вони є і на очах, вони спостерігаються на губах. Кожен вихід у світ у Розі – це акцент на губи. Тобто зверніть увагу на червону помаду, яку вона робить, або на якісь вишневі такі губи. Тобто губи – це її така візитівка. Якщо у нас є акцент на губи, то у нас немає акценту на очі. Тобто на очах у неї така легка розтушована стрілочка, виглядає максимально жіночно. По волоссю це завжди такі хвилясті зачіски або стриманий такий пучок, тобто укладки такі, неначе до неї ніхто і не торкався зі стилістів, неначе вона так прокинулась, волосечко туди-сюди і пішла на червону доріжку. Це виглядає максимально природньо. Також обов'язково я додам е, мої образи, фаворити у дві тисячі двадцять третьому році, які носила Розі, тому що я відслідковую часто її стиль і дивлюся, як він трансформувався, тому що ці всі а, картинки, які ви сьогодні побачили, то я їх зібрала на протязі там, десяти років її стилю, як він трансформувався. Останні п'ять років я зробила акцент на коригуючі техніки, які вона використовує. Тобто я така, такий шлях про, <laughs> проробила, щоб розказати вам про цей стиль, про стиль Розі Гантінгтон-Вайтлі. Тож, на екрані я вам покажу кількість таких цікавих образів для мене з дві тисячі двадцять третього року, можливо, з дві тисячі двадцять другого, тобто, щоб ви оцінили ще більше, ваша надивленість працювала на вас. Тобто, таким чином, дівчата, тренуйте свою надивленість, просто відкривайте картинки зірок, які вам подобаються, просто аналізуйте, що за чим, де, як, де вам що подобається, що б ви хотіли собі взяти, як це називається, як це, де це взяти, що це за бренд. Тобто, таким чином ви будете наповнювати себе в плані стилістичної грамотності, в плані стилю, моди, будете розвиватись і побачите зовсім скоро ви зможете говорити на мові стилістів з самими стилістами і без ніяких комплексів. Тож, на цьому я закінчую перше відео зі своєї рубрики. Я надію, що вам воно сподобалось. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Я буду дуже-дуже вдячна. І чекаю вас уже на наступному тижні у нових відео.